Анатолію Козаку.
Пане Євген, виходячи зі слів моїх колег, хотів би запитати, чи зеки таки воюють краще за російських професійних військових? Ваша думка.
Звісно, зеки воюють значно гірше, незрівнянно гірше, вони не навчені воювати, вони, вони абсолютно нічого не вміють, але є один нюанс, є одна перевага. Їх можна гнати туди, куди професійні російські військові не підуть, от, як кажуть російською, ні за які коврижки. А, а зекам просто коврижки не треба. Зеків ставлять в ситуацію, коли їх женуть на оці так звані м'ясні штурми, де в них дуже невисокий шанс вижити, але якщо вони спробують повернути назад, то тоді шанс просто нульовий, бо ззаду за ними стоять загородні загони і просто їх розстрілюють. Це те, ну, як би там не ставитись до російської армії, але своїми професіоналами вони так не чинять. Ну, більш того, професіонали, вони, що називається, і здачу можуть дати, вони і самі можуть рознести ці заградотряди. От в цьому принципова різниця. Російські професіонали хоча б мінімально вибирають, які завдання вони будуть виконувати, а де просто скажуть, ні, ну от на тупу смерть ми не підемо. А у зеків такого вибору нема. От в них варіант або п'ять відсотків шансів вижити в оцих м'ясних штурмах, або нуль відсотків при відступі. От, і відповідно при такому багатому виборі самі розумієте, що людина просто понуро йде помирати, йде от хвиля за хвилею. І саме так вони цих зеків використовують. Вони навіть не намагаються їх чомусь навчити, вони не намагаються зробити з них бійців. Це саме гарматне м'ясо, завдання якого засипати своїми тілами наших захисників, відтягнути на себе боєкомплект наших захисників, а далі за третьою або четвертою хвилею зеків далі вже йдуть професіонали. От коли наші вже виснажені, коли Б К закінчується, от тільки тоді вступають в бій, власне, їхні або регулярні частини, або найманці із Вагнера. Ну, бо в того ж Вагнера там була така принципова різниця. Були Вагнери-зеки і були Вагнери саме найманці. І вони вели себе абсолютно по-різному, вони виглядали по-різному, спорядження просто неспівставне, бо на зек, на зеків не витрачають. Зеки одноразові, наші хлопці були просто в шоці, от я багатьох знаю, от мої побратими, хто воювали в Соледарі і в Бахмуті. Вони нерідко були просто в шоці, коли відбивали атаки людей взагалі без касок і броніків. От просто от, е, фуфай, фуфайка і калашник в зуби. Це, ну, це сорок четвертий рік, так звані чорносвитники. От, е, а, а вони один в один зараз повторюють, повторюють саме це. Е, а далі вже, от після трьох-чотирьох хвиль оцього м'яса, раптом навпаки з'являлись люди повністю укомплектовані, от ледь не з космодесанта, і які вже абсолютно по-іншому себе в бою вели. Тобто за, за, завдання зеків бути прокладкою між нашими захисниками та російськими професіоналами.
Окей, тоді моє запитання, чи насправді цей закон е, якось збільшить їхню кількість і чи якось вплине це саме на перебіг війни і на перебіг подій на фронті безпосередньо?
Гадаю, що ні. Справа в тому, що цей закон не несе в собі нічого нового порівняно з їхньою практикою. Просто вони нелегальну практику, яку вони якось там е, кожен раз окремими указами Путіна проводили, починаючи з вересня місяця, от тепер вони це просто врегулювали. От вони ввели в свою законну площину те, що насправді вже з вересня, це скільки місяців виходить вже?
Е, ну так, десь приблизно з цього періоду, так.
Рахуємо. Десь, ну, більш ніж півроку. От. От вони вже півроку це роблять, а тепер нарешті вони це узаконили.
Тобто нічого не зміниться суттєво. Окей, у мене є наступне запитання.
Абсолютно.
Ви були у Фінляндії зовсім нещодавно, прекрасна країна, але тут хочу сказати, що ви точно знаєте їхню історію, і я б хотів запитати наступне. Чи загрожує Україні фінська перемога у зимовій війні, коли їхня країна встояла, але втратила частину своїх територій, і, зокрема, тут можна говорити про Карелію. Є така ймовірність в Україні?
Ну, не забуваємо, що фінська перемога насправді унікальна. Фіни були єдиною країною, які змогли зупинити Сталіна і Червону армію. От, от саме єдиною, ні до, ні після ніхто цього не повторив. Так от, власне, Фінляндія, на жаль, тоді заплатила страшну ціну за, за, за свою перемогу. Вони втратили чверть своїх територій. Вони, ну, я мовчу про те, які були величезні саме втрати населення під час, це була дуже кривава війна. І крім того, там же ж не тільки територію відробились. Вони зберегли незалежність, вони зберегли демократію, вони не стали частиною ГУЛАГу, але при тому їх дуже обмежили в зовнішній політиці. Їм було формально нав'язано повний нейтралітет, і, власне, цей нейтралітет зберігався аж до нинішньої нашої російсько-української війни. От е, тільки вона вже остаточно, скажімо, змінила цю ситуацію. Фіни наплювали на свої зобов'язання силою вибиті з них в сорок четвертому році і е, стрибнули таки під захисну парасольку НАТО, з чим я їх щиро вітаю. От, так от, а до того було за скільки десятиліть, можна сказати, саме нав'язаного нейтралітету. І більш того, е, до речі, дуже раджу, в кого є час саме на такі цікаві, змістовні речі, е, пошукати десь приблизно з півроку чи більше тому була велика стаття на Укрправді про фінляндізацію, як я, чи, чи на зеркалі, здається, на, на зеркалі тижня, на зеркалі тижня, про фінляндізацію як таку так звану, тому що насправді контроль Радянського Союзу там включав дуже багато що, починаючи від зовнішньої політики і закінчуючи навіть літературою та ідеологією.
Ага.
Там було категорично табуйовано ряд тем, тобто вони навіть не могли проговорити оцей свій біль. І е, варіант саме такої часткової перемоги, от він, на, на щастя, нам вже не загрожує. Ми це вже проїхали. Востаннє, власне, теза про фінляндізацію України звучала в квітні минулого року під час стамбульських перемовин. От е, під час стамбульських перемовин фактично російська сторона на початку пропонувала саме такий варіант. Тобто е, зараз це вже не, взагалі не на порядку денному, це можна забути. І про наш нейтральний статус, і про те, що вони будуть нам взагалі щось нав'язувати, там обмеження озброєнь, там ті чи інші, обмеження зовнішньої політики. Ну, Наразі найбільша загроза, яка нам загрожує, якщо ми беремо історичні аналогії, то це все ж таки варіант Південної Кореї.
Ага, тобто корейський варіант, якраз хотів вас запитати, що реальна заморозка конфлікту і ось такий варіант саме.
Південна... Так, так. Півде... От Південна Корея в чим відрізнялась від Фінляндії? Вони втратили половину території, але жодних інших обмежень на них накладено не було. Тобто та половина, що лишилась, лишилась дійсно абсолютно вільною, лишилась вільною в тому числі в своїй зовнішній політиці, оборонній політиці, ну, в усьому, в усьому. Але половину території, половина території наразі досі окупована комуністичним режимом, ми це чудово знаємо, і Північна Корея – це саме такий, знаєте, ну просто втілений жах. Це найгірший прояв взагалі комуністичного тоталітаризму, який тільки може бути. Порівняно з Північною Кореєю, Росія і Китай – це ще демократії. Так, так от, так от, власне, нам фактично Росія наразі пропонує нам саме це. Росія по факту, вона цього ніколи не озвучувала публічно, але вона це озвучувала через всі рупори, які тільки знайшла. От починаючи там, е, власне, от хто, хто в них, ну, починаючи від е, товариша Хуея, який сюди приїздив фактично саме з цією пропозицією. От, продовжуючи там е, і відомим корупціонером, засудженим е, бразильським президентом да Сільвою. От, продовжуючи аж цілими сімома африканськими вождями. От, е, і, е, зрештою, на жаль, навіть римського папу вони частково змогли в цей хор включити. От, е, так от, власне, от через всі оці рупори вони доносять одне – давайте заморожувати. Вони вже не говорять ні про нашу нейтральність, ні там про якісь ще додаткові умови, просто давайте заморожувати. То це якраз корейський варіант. І е, чи, ста, чи поведуться на нього наші союзники, чи стануть вони нам викручувати руки і казати все, зроблено все можливе, більшого вже не витиснеш, тому давайте миріться зараз, все одно нічого потім не зміниться, тільки дарма будете воювати.
Так, ось тут цікаво, так.
Так от це, це вирішується зараз на фронті. От е, за результатами нашого нинішнього наступу наші союзники або поведуться на цей російський наратив, вони ж вони зараз просувають наратив про бойову нічию, що обидві, обидві сторони вже досягнули максимума, все одно серйозних змін не буде, тому давайте заморожувати.
Угу.
Так от, якщо провалиться, не дай Господь, оцей наш нинішній наступ, боюсь, що в західних союзників може теж ця позиція запанувати. А от якщо він дасть якісь значні результати, ми не говоримо про обов'язково повний розгром і вихід на кордони дев'яносто першого. Але якщо хоча б значні території достатньо будуть звільнені, тоді я гадаю, що західні союзники залишаться на нашій позиції, а наша позиція, ну, дуже однозначна. Ніякого корейського варіанту, тільки саме вихід на кордони дев'яносто першого, а після цього тільки можна про щось інше говорити.
Тобто, підсумовуючи, ми можемо говорити про те, що, в принципі, корейський варіант, він доволі реальний, в відсотковому якомусь співвідношенні в будь-якому випадку є.
Це наш найбільший кошмар.
От корейський варіант – це те, що нам наразі найбільше загрожує. Бо говорити про там поход москалів знову на Київ і тому подібне, це вже несерйозно.
Мгм.
Тобто ці варіанти вже виключені. А от корейський ще не виключений, і наразі ми боремося саме за те, щоб він не став.
Окей, ви вже згадали про контрнаступ в одному зі своїх інтерв'ю. Ви говорили про те, що він розпочався. Ми не будемо зараз говорити, на якій стадії він перебуває, але мені цікаво наступне.
А чого, власне?
Ви, ви
Не, не бачите секрета. Він перебуває на стадії акуратного методичного розбору першої лінії оборони орків.
Ага, я зрозумів.
Ми, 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 ми чітко пішли шляхом не пробувати десь в одному місці проривати всі три лінії оборони, а по дуже широкому фронту спершу повністю розібрати першу лінію і далі так само на широкому фронті наближатися до другої. От наразі йде оцей акуратний, саме послідовний розбір блокпостів та опорників першої лінії.
Чудово. І я хотів запитати, ви частково вже згадали, чи варто очікувати зараз від контрнаступу ось цих бліцкриг результатів блискавичних і, можливо, навіть звільнення Криму одразу, тому що дуже багато людей у суспільстві, вони зараз сподіваються на те, що саме цей контрнаступ дасть нам таку можливість. Є така ймовірність чи немає?
Ну, дивіться, почнемо з того, чого точно вже не сталося. Не сталося дива. От чомусь у нас саме в тилу, ну, до речі, справедливості задля, в жодного з військових таких ілюзій не було. А от в тилу чомусь після харківського дива минулої осені чомусь створився стереотип, що як тільки ми зараз почнемо наступати, то все буде як тоді на Харківщині. Ні, ну жодний військовий навіть не мав таких фантазій та ілюзій, хоч як би нам того не хотілося, але треба розуміти, де є мрія, де є реальність. На Харківщині був ефект абсолютної саме несподіванки. Наступ на Харківщині почався з міста Ненацька, як оце <laughs> жартувати. Сподіватися на несподіванку в нашому нинішньому наступі було б дуже наївно. Ми кілька місяців збирали для нього сили та засоби, і так само, щонайменше вісім місяців росіяни готувалися його відбивати. Вони вісім місяців вибудовували ешелоновану з трьох ешелонів оборону і відпрацьовували, як саме вони нас зустрічати. Тому е, ні в кого, ні для кого з військових абсолютно не стало сюрпризом, що дива не сталося, е, ми живемо не в казці. Було б якраз дуже дивно, якби вони раптом взяли і посипались при першому нашому ударі. Це, ну, для цього вони мали б вже настільки прогнити, ну, що, на жаль, на жаль, не так швидко то робиться. Е, поки все відбувається достатньо якраз прогнозовано. Тобто е, ми акуратно саме розбираємо їхню першу лінію, намагаючись при цьому мінімізувати втрати. Е, вони е, досить таки професійно, динамічно обороняють. Тобто вони, от я, я навіть згадую свого досвіду чотирнадцятого, ми ж самі були штурмовою піхотою, ми, власне, брали от ворожі опорники. Так от, е, Я коли дивився ці там всякі кадри з GoPro, які зараз там повикладали, ну просто, знаєте, дежавю, тільки в нас GoPro з собою не було. От, ну, але, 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 але не важить.
Шкода на той час, так?
То, то я, я до того, що десять відсотків роботи було, власне, зайняти ворожі позиції. дев'яносто відсотків роботи було їх утримати. Вони що роблять? Вони відносно легко відступають з своїх позицій під ударом, а далі, оскільки це їхні позиції, вони в них всі пристріляні, вони в них всі координати позначені. То як тільки наші туди заходять, починає працювати їхня арта, саме заливати ці позиції снарядами, а під її прикриттям з другої лінії оборони висувається їхній резерв на броні і, намага, і намагається вибити. От в нас була абсолютно та ж історія в чотирнадцятому, тільки з одною дуже вагомою поправкою. Тоді в москалів авіація не працювала. А наразі в них ще й авіація так само бере участь в цьому от вибиванні наших передових частин, які зайшли на їхні опорники.
Mm.
Тому це насправді дуже складно. Взагалі такий маленький офтоп, те, що взагалі наші зараз роблять, ну це те, що в теорії неможливо. От жодна армія світу ніколи не робила великих таких наступів без абсолютної переваги в повітрі і без хоча б паритета по арті. В нас немає ні того, ні другого. В нас є перевага по живій силі, і в нас є приблизний, вже зараз ми вийшли, нарешті ми вийшли на паритет по броні. Не тому, що нам її так багато дали, а тому, що ми дуже багато їхньої знищили. От, так от, от зараз по броні вже ми нарешті дійшли до паритету. А по арті поки в три-п'ять разів перевага у москалів, і по авіації в десять плюс разів перевага у москалів. І в цих умовах все одно наступ відбувається. Насправді, якщо це дійсно, як я дуже сподіваюся, закінчиться успіхом, це буде унікально в світовій історії. Це колись потім піде в усі підручники. А поки, принаймні, це не підручники, поки це вкрай важка робота, яку наші хлопці-дівчата нам зараз роблять. Так от, власне, а що ми цьому можемо протиставити? А ми цьому протиставляємо дуже точну роботу нашої арти. Тобто ми практично не використовуємо зараз арту по площах, там, навіть по їхніх позиціях. От нема в нас стільки снарядів. Ми воюємо в режимі ар- артилерійських дуелей, тобто саме дуже прицільно вибиваємо саме їхню артилерію.
Ворога з їхніх позицій і артилерію.
Так. І оці от їхні підкріплення на броні, які висуваються з другої лінії на першу, от ми їх між першою та другою лінією артою ловимо. От і, власне, саме звідси в них такі втрати по броні. Вони ж не, власне, під час наступу, вони під час, коли вони відбивають наш наступ. От, от власне, це те, що там зараз відбувається.
Є... Я маю до вас запитання, пане Євген. Ви казали, що впродовж семи місяців приблизно ми накопичували сили та засоби для того, аби провести контрнаступ. І от скажіть, будь ласка, чи достатньо їх зараз? Ви вже згадали про те, що недостатньо літаків у нас, в десять разів суперник переважає нас, точніше ворог, давайте речі називати своїми іменами.
Ворог, ворог, да.
Наскільки критично насправді відсутність авіації і чи варто було взагалі розпочинати контрнаступ, не маючи переваги у повітрі?
Е, Відповідь з двох частин. Перше, критично. Авіація наразі, їхня авіація наразі є найбільшою проблемою для нас. А друге, а в нас не було вибору. Ми не могли чекати ще мінімум півроку, поки приїдуть літаки. А це мінімум півроку, може бути і більше. В нас доволі вузьке вікно можливостей, нам треба саме за літо, ну, початок осені цього року, от за цей сухий сезон, нам треба максимум відвоювати саме для того, щоб не почався оцей корейський варіант. Тому ми пішли в цей наступ не тому, що нам дуже того хотілося, і не тому, що вважали, що в нас всього досить. Ми завідомо починали наступ з недостатнім ресурсом, ну, бо в нас, бо всі інші варіанти були б гірші. Тобто не почати його було б взагалі, ну, дуже, було б дуже сильним аргументом на користь того, що нас би почали заморожувати.
Окей, як ви вважаєте, чому Україна вчасно не отримала літаків? Що вплинуло на це?
Ну, про це навіть сумно і боляче говорити. От, е, ну, е, хочу одразу зробити, зробити один такий, що називається, дисклеймер. От все, що я далі буду казати про наших розпрекрасних союзників, от, е, то що, щоб не вийшло, що ми впадаємо в антизахідні настрої, я просто нагадаю одну просту річ. Не наші західні союзники винні в тому, що ми тепер повністю від них залежимо. Не вони робили нас такими залежними. Це ми профукали вісім років, які в нас були на підготовку до цієї війни. Це ми вісім років в цю війну не війну. Я мовчу про тридцять років, насправді. Тому що е, от нечисленні, от ми, е, українські націоналісти, маргінали, радикали, як їх там тільки не називали, ми з першого дня незалежності казали, що імперія так просто нас не випустить, вона колись за нами поверне. Але ладно тридцять років, ну хоча б останні вісім років, це треба було дуже постаратися, щоб не повірити в цю війну. Але ж е, більшість нашого суспільства і наше керівництво змогло. Ми профукали вісім років, ми не готувались і тому опинились в тотальній залежності від наших союзників. От це от треба завжди пам'ятати, що не вони нас зробили залежними. А далі тепер, коли ми вже залежимо від них, ми змушені танцювати під всі таргани, які є в їхніх головах. От і, зокрема, в них є постійний страх так званої ескалації. Це ми тут вже не боїмось нічого. Ми, ми вже навіть коли чуємо про можливість застосування ядерки, ну що, що ми робимо? Ми шукаємо на, на, на карті, де там знаходиться гора Щекавиця. От багато, багато хто вже починає фантазувати на цю тему. От, там, мені здається, що дехто навіть вже був розчарований, коли стало ясно, що, здається, ядерки не буде. От, люди, люди, може, люди, може, вперше в житті на оргію зібрались.
Е, ех, так, видихнули, зітхали.
Да, ну, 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 то, ну, то таке.
<laughs>
Так от, Щекавиця Щекавиця, якщо по-серйозному, ну ми реально бачимо, що Росія використовує всі засоби, які в неї є, крім ядерки. А Захід чомусь досі фантазує, що вона може ще щось таке зробити, ну от таке, при тому запитуєш конкретно, що вони не здатні відповісти. Але вони досі не здатні повірити, що е, оте, що ми бачимо, це всі можливості Росії. Вони бояться ескалації, вони бояться прямого конфлікту Росії з НАТО, тобто, що їм самим доведеться воювати, не руками українців. Так от, власне, Росія цього боїться найбільше.
Росія чудово розуміє, які в неї шанси при, при прямій сутичці з арміями НАТО, в першу чергу з американською. Але так чи інакше, факт є факт. Наші західні союзники банально бояться. І нам весь час доводиться, крім всіх інших проблем, долати оцю проблему червоних ліній в їхніх головах. І це забирає величезний час, і це доводиться простукуватись, буквально, знаєте, як отой дятел просто продзьобувати. От пам'ятаєте, скільки часу забрало банально танчики в них отримати? Ну, здавалося б, ну що таке танк?
Безумовно, скільки часу йшли перемовини спочатку, так.
Ну, а відповідно, літаки це ж на порядок вже крутіше, ніж танки. От ми тільки зараз достукались, політичне рішення по факту вже є, але тепер на його реалізацію підуть місяці.
Ну, тобто, я думаю, зараз говорять про шість місяців, це цілком реальний строк, чи це може зайняти довший період часу?
Так. Ні, ні, може зайняти і довше. Шість місяців – це найменший реальний строк. Тут треба чітко формулювати, що якщо вони зараз напружаться, зроблять все можливе, то це тоді за шість місяців. А якщо ще хтось почне десь вагатися, коливатися, хтось десь ще не допрацює або виявиться, що воно, воно в них ще й не в тому стані, то може бути і вісім місяців, і дев'ять.
Окей, і тоді завершальне запитання, невеличкий прогноз від вас, чого варто очікувати на фронті найближчим часом, як ви гадаєте, пане Євген?
Ну, на найближчий час ризикну спрогнозувати, а от далі, от ви питали, чи взагалі, чи вони посипляться, чи зайдемо ми в Крим, так от, це стане ясно, коли ми вийдемо на другу лінію. От я б ризикнув зараз, ну, доволі впевнено припустити, що першу лінію ми закінчимо розбирати за два-три тижні.
Mm.
О, да, і це не цитата з Арестовича, <laughs> це в даному разі я, я, я приблизно просто так оцінюю, скільки нам ще треба тим темпом, який зараз заданий. А на мою думку, темп заданий дуже правильний, якраз без поспіху. От, е, так от, е, за два-три тижні ми розберемо їхню першу лінію оборони, вийдемо до другої. І от тільки тоді багато що стане зрозуміло. Якщо при нашому виході на другу лінію от вони дійсно почнуть сипатися і панікувати, тоді в нас є шанс навіть і на Крим цього літа. А якщо виявиться, що вони другу лінію готові тримати так само вперто, як зараз тримають першу, і так само будуть повільно відповзати на третю, а там знову закріпляться, ну тоді важче. Це стане ясно.
Я вас зрозумів.
Тобто в межах місяця багато що стане зрозуміло.
Окей, тоді чекаємо, дякуємо вам, друзі. Я ж нагадую, що у нас в ефірі був сьогодні Євген Дикий, це ветеран війни, науковець, біолог і керівник нашої антарктичної експедиції. Дякую вам, пане Євгене, ще раз і слава Україні!
Героям слава!